Днями прикордонники під Бахмутом знищили п'ятьох окупантів. Одного взяли у полон, захопили їх опорний пункт. Йдеться на сторінці Держприкордонслужби.
Щоб поповнювати втрати в живій силі, противник різними способами заманює до лав російських окупаційних військ різні категорії суспільства, зокрема так званих гастарбайтерів. Так нещодавно нашим захисникам, які тримають оборону у Волноваському районі Донецької області, здався у полон один з таких заробітчан.
дванадцять разів російські окупанти відкривали вогонь по Бахмуту з градів та артилерії. Загинуло п'ятеро людей, ще дев'ять місцевих жителів отримали поранення. Зруйновано десять багатоквартирних та два приватних будинки. Двох травмованих до лікарні евакуювали співробітники Де Ес Ен Ес.
Внаслідок ворожого обстрілу міста Бахмут поранень зазнали чоловік та жінка. Рятувальники восьмого державного пожежно-рятувального загону надали пораненим першу домедичну допомогу та на автомобілі швидкої медичної допомоги транспортували їх до лікувального закладу у місті Костянтинівка.
За добу по Донеччині поліцейські зафіксували тридцять вогневих атак з боку російської армії. По Авдіївці окупанти використовували авіацію.
Зранку почались обстріли, вже більше там дванадцяти чи тринадцяти обстрілів вже скрізь і стара частина, і по центральній частині міста, і по Авдіївському коксохімзаводу були обстріли, штурмові дії, більше двадцяти були за добу в напрямку міста. Позиції всі на місці, поранених серед цивільних, загиблих немає.
У Новогродівку, Курахове, Гірник, Селидове, Щербинівку та Петрівку співробітники Де Ес Ен Ес розвезли понад вісімдесят тонн гуманітарної допомоги. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.